Роздача гри у Epic Games Store, фестиваль страхів у Steam і безкоштовні вихідні, розпродаж у PlayStation Store. Це та багато іншого у сьогоднішньому випуску ігрової халяви. У Epic Games Store розпочалась роздача атмосферного хорору Fear the Spotlight, де дві подруги вирушують у закинуту школу, щоб провести спиритичний сеанс, та все обертається кошмаром, коли одна з них опиняється наодинці. Гра поєднує ретро-візуал, емоційний сюжет і класичне відчуття тривоги старих шкільних хорорів. Дана акція триватиме до тридцятого жовтня з сімнадцятої нуль нуль, а потім нам роздадуть хорор з елементами виживання Bendy and the Ink Machine та хоррор з елементами стелсу Five Nights at Freddy's Into the Pit.
Так, я знаю. Я чекатиму.
У Epic Games Store розпочався розпродаж на честь Хеллоуіна. В рамках цього розпродажу діють знижки на такі культові ігри, як Відьмак три зі знижкою у вісімдесят відсотків, Hogwarts Legacy зі знижкою у вісімдесят п'ять відсотків, Silent Hill два подешевшав наполовину, а повна колекція BioShock зараз доступна зі знижкою у вісімдесят відсотків. І це лише мала частина того, що чекає на розпродажі, там справді є з чого вибирати.
Дивити губ-губ.
Гроші, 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 гроші.
У Steam з двадцять сьомого жовтня по третє листопада триватиме фестиваль страхів, на якому будуть представлені переважно хорор та інді-ігри. Також діятимуть знижки на проекти відповідної тематики і не лише на них. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому грошей шкода, в кого грошей нема.
У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти у Gunfire Reborn та Legacy Steel and Sorcery. Останнє представляє собою захопливу гру, де гравець керує персонажем у світі зі зброєю та магією, проходить битви, досліджує локації, знаходить предмети та розвиває здібності героя. Gunfire Reborn, в свою чергу, динамічна гра, де ти подорожуєш яскравими локаціями, знаходиш зброю та покращуєш свого героя. У грі ви керуєте унікальними героями, кожен з яких має свої здібності. Прогресуючи через випадково згенеровані рівні, ви стикаєтесь із різноманітними ворогами та босами, збираючи зброю та предмети, що змінюють хід бою. У Steam розпочалась роздача аркадного шутера Distant Space, де гравець керує космічним кораблем, знищуючи хвилі інопланетних ворогів, які рухаються певним порядком. Крім цього, у Steam можна забрати ігровий профіль, який включає в себе всі приколюхи, які треба для персоналізації профілю Steam. Його можна отримати на фестивалі сюжетних занурень, на якому, до речі, представлено багато ігор зі знижками відповідної тематики.
Та це велика помилка!
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Xbox Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це The Outer Worlds два. Це фантастична рольова гра від Obsidian Entertainment, дія якого відбувається у новій колонії, що охоплена хаосом, просторовими розломами та боротьбою могутніх фракцій за ресурси і владу. Ви граєте за агента земного директоріату, якому доручено розслідувати джерело цих розломів. Power Wash Simulator два – це приємна симуляційна гра, в якій ви берете в руки мийку високого тиску і очищуєте різні будинки та автомобілі. У цьому сиквелі вас чекає нова кампанія з багатьма локаціями, розширена механіка, можливість проходити гру з друзями як онлайн, так і у режимі спільного дивану.
Оце воно!
У PlayStation Store стартував розпродаж "Планета знижок". Серед тисяч пропозицій є декілька справді помітних ігор, які варто виділити. Легендарна історія про злочини та життя у великому місті G T A п'ять зараз можна придбати зі знижкою у шістдесят сім відсотків. Back four Blood Deluxe Edition отримала знижку у дев'яносто відсотків. Тут вас чекає кооперативна стрілялка, де доведеться виживати проти хвиль зомбі разом з друзями. Tony Hawk's Pro Skater перша та друга частина подешевшали на шістдесят відсотків. Це лише чотири приклади того, що можна знайти на цьому розпродажі.
Щедро.
Ну а на цьому в мене все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo dot com.